Благословення. І пригадую, що завтра о вісім тридцять в нашому храмі внизу буде надгробне, а відтак на дев'яту годину ми будемо мати на горі, спочатку буде процесія довкола храму, і відтак будемо о дев'ятій нуль нуль розпочинати пасхальну утренню, і о десятій нуль нуль у верхньому храмі буде архірейська служба Божа, пасхальна.
Тримай телефон дві хвилини.
Також у світлий понеділок ми будемо мати божественну літургію зранку. Після божественної літургії будемо мати парастас, воскресний парастас за наших померлих, бо знаємо, що в Україні ходять на гроби, по гробах для того, щоб помолитися за померлих, а ми будемо мати в нашому храмі за всіх померлих, які, які відійшли до вічності. А також ми будемо мати після тої божественної літургії о дванадцятій нуль нуль гаївки для наших дітей та молоді. І це є дуже важливо і потрібно, оскільки знаєте самі, що наші діти знаходяться тут, на чужині, де забувають наші традиції, нашу ідентичність. А ми є, ми живі, ми є українцями. Тому якщо не ми, то хто передасть дітям ті співанки, ті українські десь танці? Хтось скаже, знаєте, комусь війна, комусь забави. Ні, насправді ми можемо зрозуміти, що як викинути з нашого життя десять років, відколи вже йде війна, ми, наші діти нічого не навчилися. Тому покажімо їм приклад, навчімо їх співати, навчимо їх водити хороводи, для, так як це в нас в найкращих традиціях. І пам'ятаємо, що Господь насправді помер і воскрес задля нашого спасіння. Кожному з нас є дароване це спасіння. І залежить від нас, чи ми приймаємо це спасіння від Господа. І, можливо, десь сьогодні, в ті найтяжчі моменти нашого життя, де ми вже закрилися в тому гробі, знаєте, бачимо темноту, безнадію, страх, біль. Ми зустрілися віч-навіч зі смертю, бачимо, що твориться в Україні, ми бачимо смерть. І, можливо, це нас заганяє в таку безнадію, розчарування. Але Господь смертю смерть подолав. Він дарує нам перемогу. І це реальна перемога тоді, коли ми вернемося до Господа, попросимо в Нього благословення для нашого українського народу. І Він неодмінно воскресить нашу Україну, дасть їй перемогу над ворогом, дасть їй перемогу над нашими гріхами і дасть перемогу над всім, що потрібно, що нас тяжить, що нас засмучує, що спричиняє нам біль. Тому звертаюся до кожного з вас. Прийдіть завтра на пасхальне богослужіння, Заспіваємо завтра «Христос Воскрес». Подякуємо Богові за дар нашого життя і випросимо також перемоги для наших воїнів, для нашої України. І також пригадуємо, що наступну неділю, це буде провідна неділя, Томина неділя, випадає свято Матері. І ми будемо вітати всіх вас, дорогі наші матері, з цим святом. І будемо молитися в першу чергу, а відтак будемо мати тут на подвір'ї нашого храму ярмарку, і будуть виступати наші діти, різні асоціації, товариства. Придімо, також присвятімо цей час. Приїдуть артисти з України, які з благодійним концертом будуть збирати кошти на Збройні Сили України. Ми минулого року змогли зібрати всі разом шість тисяч євро. Це є велика сума, яку реально тяжко зібрати так на щодень. Але через такі акції, через таку допомогу кожне наше, наше євро, наших два євро, це є велика лепта, цеглина у розбудові і перемоги, перемозі нашої України. Тому прийдіть також і на наступну неділю, на День Матері. А зараз розпочнемо наше моління. Слава святій, одноістотній, животворній, нероздільній Тройці, завжди, нині повсякчас і на віки віків. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, святий Отче, Вседержителю, предвічний Боже, благослови й освяти Твоїм Духом, благословенням хліб цей, щоб був він усім, хто його споживає на спасіння душі, здоров'я тіла і захист проти всіх недуг і всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов із неба, дає життя і спасіння світові, що з тобою живе і царює в одності Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Споглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на цього агнця та на всі інші м'ясні страви, і їх благослови і освяти, як благословив освятив агнця, що його привів тобі вірний Авраам, і агнця, що його приніс тобі Авель на жертву від усіх плодів, і вгодоване теля, що його ти звелів заколоти блудному і наверненому синові. І як той сподобився насолодитися твоєї ласки, так і всі ми, споживаючи ці благословенні освячені страви, приймемо Твоє благословення в здоров'ї заради Твого святого Хреста і на третій день воскресіння з мертвих. Бо Ти правдива пожива і податель усіх благ, і все благословляєш та освячуєш, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим добрим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико Господи, Боже наш, Сотворителю і Творче всього, благослови сир, масло, яйця та інші страви, і збережи нас у своїй благості, щоб, насолоджуючись за цих Твоїх щедро поданих дарів, ми сповнились також невимовної Твоєї доброти задля пресвітлого на третій день Воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя є влада Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Благословенням всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, та силою Святого Хреста і смертю Господа нашого Ісуса Христа, нехай відступить від усіх цих страв усяке диявольське насильство, і нехай щезнуть усі привиди. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляються і освячуються всі ці страви окропленням цієї свяченої води.
Коли зійшов ти до смерти життя безсмертне, тоді ад умертвив ти сіянням божества. Коли ж і померли з глибин підземних ти воскресив, всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава тобі. Зійшов ти до смерти життя безсмертне, тоді ад умертвив ти сіянням божества. Коли ж і померли з глибин підземних ти воскресив, всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш,
Благословляється.
Ангел Боже, і воскрес єси переможець Христе Боже, і да переноситься звістивши радуйся, і твоїм апостолам проповідує, Отче подаєш воскресіння.
Каже, знаєте, дощ падає, не діти розвели, тільки Божі. Диригента особливо.
Благословляється страви ці окропленням цією свяченою водою. Отця і Сина, і Святого Духа. Благословляється страви цією свяченою водою Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється. Гарніше, то хіба ціле відро вже вилию, вже гарніше.
О, я три рази був. Я три рази був.
А три рази?
Так.
Святого Духа. Амінь. Благословляється страви ці окроплення водою ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється страви ці окроплення водою. Володі, ти о, аж розлився. Та потім нас кроплено і перекроплено, кожен раз вас всіх богослужіння кроплено. Але вітаю. Це де пропадає, так? Марко, що це таке має бути? Свято. Марія Анастасія, кажуть греки, стала Пасха, Христос воскрес. Так, так, а як то найкраще в Україні. Бог благословив правити Благословляється кропиться справи Отця і Сина. А щоб дітки росли здорові, чемні, так, благословляється справи водою ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Благословляється справи водою ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється справи ці люди, окроплення цією свяченою водою ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється
Душі вбив зійшов ти безсмертний, аду зруйнував ти силу, і воскресив як переможець Христе Боже, жінка мироносицям звістивши, радуйтеся, і твоїм апостолам мир даруєш,
Добре, добре, будьте завтра приходіть, на гаївки приходіть за понеділок, дітей приводіть, молодь.
а чим подаєш воскресіння.
І на День Матері наступну неділю буде. Добре, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа, і нашого фотографа, звичайно, хай Бог благословить. Добре, добре.
Ну а що?
Амінь. Атоме Христе тіла Божества, коли ж і померлих зробив ти землі, ти воскресив. Всі сили небесні взивають, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі.
Ідіть до плащанички, поклоніться Ісусові і завтра приходіть на святкову пасхальну утренню і службу Божу. Відтак у вівторок свято, і в понеділок, і вівторок свято, і гаївки маємо. І на наступну неділю також маємо День Матері. Нехай Господь всіх вас благословить. Слава Ісусу Христу!